Вітаю, друзі, на каналі WOODOO, мене звати Іван, і сьогодні ми з вами завершуємо проходження гри Sekiro Shadows Die Twice. Нам залишилось зробити тільки ще одну річ перед фіналом, це переміститись в важливі місця, м, занедбаний храм. Ще у нас там залишаються там такі побічні завдання маленькі, але там у них особливо немає сенсу. Ми туди не підемо. Що ми зробимо? Давайте, що у нас по золоту?
だな。
Золота майже немає. Ну, давайте купимо одну штучку.
じゃあな。
У нас ще є мішочки, ці гаманці з золотом. Давайте ось цьому допоможемо. Це теж додаткове завдання.
そこもとの
Що в тебе ми за спиною?
不思議。
Меч.
なんならば、そこ も とよ不思議で、我 が死が承知またじそこもとの腕 ならば、勲章の。
Що, справді він? Ти не думав скористатися ним, щоб знати своє прокляття? Прийняти. Добре, дякую. Такий майстер, як ти, міг би подарувати милостиву смерть. Я правий? Залиш це мені.
関城殿に も礼を次にそこもとが来る。
Чудово. Я маю подякувати Секіро. Я підготуюсь до потойбічного світу.
死での 準備をしておこ
Наступного разу, коли ми зустрінемось, я буду готовий. А, тоді треба йти перепочити і повертатись до тебе. Давайте йому допоможемо. Він хоче розірвати узи безсмертя. Давайте йому допоможемо. Так, це є. І біжимо знову до нього. Він уже готовий, сидить, чекає нас.
う。ようや く老い腹を切れな ん だ無念。
Нарешті я зможу померти. Ганьба, яку я відчуваю, бо не помер разом зі своїм паном, нарешті вона...
ようや く覚悟。
Ти впевнений?
ああ。
Так, я хочу, щоб ти вбив мене.
承知。
Як бажаєш.
さあ。
Ну що, зроби це. Іду, іду, стаєм позаду нього. А, а чи то спереду нього? О, спереду, так. Достаємо цього хробачка і перерізаємо.
さらば。
Прощавай. І допомагаємо йому. Так, прихований зуб. Скринька для пожертвувань. Які предмети недоступні в інших місцях, потрапляють у скриньку для пожертв. Добре. Ага, недостатньо сен, я знаю. А, тут можна купити кунай і дві тисячі двісті нам потрібно, щоб купити останню м, намистину. Давайте це зробимо. У нас є гаманці. Де вони? Скільки їх у нас? А якщо використати, чекайте, тут буде чотири. Скільки нам там не ви... Ой, не вистачить. Ага, чотири тисячі п'ятсот потрібно. Це потрібно тридцять один маленький, так? Скільки в нас? О, двадцять один, може не вистачити. Це у нас двісті, триста. триста п'ять. Вистачає. Давайте все використаємо. Ось так. І один великий. Вони нам уже не знадобляться. Ось.
п'ять тисяч. Купити. Так, обов'язково купити. Дякую. У нас не вистачає золота, щоб його прокачати, але нічого страшного. Так, нові петарди. Ось так вони працюють. А, так, помедитувати, а, зміцнити тіло. Остання вервиця. Намистини нанизані на нитку як підношення ідолу різьбаря. Підвищує максимальний рівень здоров'я і постави. Вервиця пасує сильним. Сім списоносців Ашина а, зіграли ключову роль у повстанні Ашина. Він подарував списи лише, так розумію, самим найкращим або самим сильним. Все. Це максимальна кількість, більше їх не може бути. Ми всі знайшли, всі двадцять. Переміститись. М-м, околиці. Ні, це не те. Замок Ашина. Біля таємного проходу. <clears throat> Це ми де з вами починали гру, куди з паном Куро йшли, де нам відрубали руку і забрали пана Куро, пан Генічіро. Так, використано є. Ну, давайте спробуємо. Ну що, нас чекає попереду доволі складний, складний поєдинок, дуже складний, цікавий бос. Ходімо, ви самі все побачите. Пішли вперед. Пан Куро.
黒様。
Пане Куро, кров в нього йде. Ви пам'ятаєте, що кров в нього не може йти.
久しいな、巫女の忍
Шинобі, божественна нащадка, ми знову зустрілись. Бачите, і цей меч, що нам розказували про нього.
び。見よ、不思議のもう一
Поглянь. Другий смертоносний меч. У нас перший червоний, а це пан Генічіро, а це інший другий.
源一郎殿、
Бачите, кров вже не зупиняється.
そのようなもの では決 して芦 名の命運は
Якщо ви вважаєте, що зможете таким чином змінити долю Ашина,
変わりませぬ。
ви помиляєтесь.
狼よ、
Вовче,
竜印など誰の手にも あるべきではないのだ。
ніхто не має права на спадок дракона. Він нікому не належить.
苦労をかけるな。
Якби ж був інший спосіб.
御意。
Усе гаразд. Наш вовк готовиться вперед до битви.
参る。
Це буде востаннє. Цікаво, у мене там все чудово, все працює. Ой, так все працює, все можна. Так, покінчимо з цим.
しまいとしよ
Ну давай. Уже один раз я тебе перемагав. Я впевнений, що впораюсь і в другий.
う。俺が ア シナを生かす。
Ось і він. Та ну припини, хто так робить? Це було невдало. Ти можеш краще. Чому ти на нього не застрибнув? Ой-ой-ой, це ж Мікірі. Це не те нажав.
Так, давайте його трішки теж будемо бити. Не туди я стрибнув. Щось я взагалі погано блокую. О! <laughs> Це було потрібно зробити Мікірі. Але щось пішло не так. Ну майже, майже ми все зробили. Ще трішки залишається. Давайте його доб'ємо. Все. Все, друзі. Перемога. Впорались. Другий раз він якийсь слабкіший.
俺は
Зрештою, я виявився безсилим.
結局何もできなかった。
Але...
だが
Ашину... Ашина знову буде величним.
誘引がこの国を生かす。
В її жилах тече кров дракона.
これで 足
Тепер у вічній темряві Ашина настане кінець.
開ける。
О, Сепуку. Чи як воно там називається? Сепуку, чи якось так. Ой-ой-ой. Щось відбувається доволі дивне. <clears throat> Ай.
哀れな孫。
Бідолашний внуче.
最後。
Таким було твоє останнє бажання. Ай. Фу-фу-фу. Це він з нього вилазить.
わしはこのアシナをよみがえらせねばならぬ。
Побачите, як Ашина повертається з небуття. Ой-ой, ти хто такий?
故に赤炉、
Я отже... А, отже, Секіро. Ти хто, воїн? Ой-ой-ой. Я маю знищити тебе.
主 を切るぞ。
Та я знаю, що ти хочеш. Я теж хочу тебе знищити. Підійди, Секіро. Ішін. Це пан Ішін, друзі. Мастер меча. О-о-о, хотів сказати, доволі складний суперник, але ви все самі бачите. Які гарні удари. Ой-ой-ой, це щось я забув. Так не можна робити, так нечесно, я так не вмію. Та що ж таке? Треба ще вивчити його всі вдари. Так, збиваємо йому цей. Ну, погано блокуємо поки. Ой-ой-ой, це мені не подобається. Трошечки його б'ємо. Мікірі! О, Мікірі, я вмію, йди сюди, синку. Ой, то есть дідусю. <laughs> Ха-ха, дідусю, йди сюди.
Іди сюди, тут трішки залишилось. Дідусику, йди сюди. Так, перша є. <laughs> Залишається дві. Ой-ой-ой-ой. Дістає спис. Спис у нього теж доволі неприємний, і в нього вже з'являється пістолет. Оу-оу-оу-оу, це щось не той удар, що я планував. Я би краще підлікувався перше. Блокуємо. Ні-ні-ні, пістолет не можна. Мікірі чудово виходить. Блокуємо. Блокуємо, б'ємо. Дідусику ще небагато залишилось. Оу, так легко, друга фаза пішла, серйозно. Я ж не очікував. Давайте тоді додамо конфеті. А ось так. Не-не-не. Чому воно тобі не збило? Блокуємо. Конфеті він мені збив, так? Воно десь ділося. Тікай, Секіро, тікай, спасайся. Яка в тебе серія? Непроста. Мікірі. Чудово б'ємо дідуся. Ой, дідусь. Тримай, дідусю. А тепер ось так. Що, боляче? Ой-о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 й. Дідусю, ти що робиш? Заспокойся. Так, ще трішечки зібрались. Зібрались, кажу. А, цей удар. Ти куди побіг? Я тут. Та що ти робиш? Секіро. Ох, і швидкий. У, третя фаза, серйозно, вже, серйозно, я переміг. <laughs> Я щось і не побачив. Роби це. Давай. А! Беремо меч. Зроби це.
А!
見 事じゃ、赤炉。
Чудова робота, Секіро. Чудова робота, Секіро. Прощавай. Прощавай. Кайдани безсмертя розірвано. Я з першого разу його вбив. Серйозно. Спогад майстер Ішін. Ха-ха. Мені аж не віриться, якщо чесно. Бойовий спогад про незвичного ворога, який залишився в пам'яті вовка. Помедитуйте біля ідола різьбаря, знову переживіть спогади про битву, щоб отримати постійне збільшення сили атаки. У розквіті сил Ішін Ашина повністю віддав себе безсмертним битвам в погоні за силою. Він був машиною для вбивств. Спалах дракона. Це нам дають ото його вдар, бойовий прийом у вигляді стрімкого вдару зі стійки, коли меч знаходиться в піхвах. Зарядіть, щоб випустити ударні хвилі. Витрачає емблеми духу. У свої молоді роки Ішін майстерно володів мечем, мечем та проводив дні в пошуках смертельних боїв. Він часто роздумував над тим, куди краще завдати удару, але його завжди випереджали, випереджав його думки. Але меч, мабуть, завжди випереджав його думки. Спалах дракона. Є. А, рукавиця сили. Ви перемогли багатьох незвичних ворогів. Тепер у спогадах ви знову можете здійснити з ними серії послідовних боїв. А, пункт рукавиця сили доступний в меню ідола різьбаря. Протистояти спогадам минулого теж е, схоже на відкриття нових можливостей. Завершення бою саме по собі може щось там, щось там саме може. А, рукавиця сили. Шлях божественний нащадок розблоковано. Дякую. Розблоковано. Дякую. Дякую. У нас залишається ще одна ця для лікування. А, ну що, друзі, я швиденько. А, це дуже складний був бос. Я не знаю, чому я його, чесно кажучи, переміг з першого разу. Відразу вийшло. Я коли грав перший раз, він у мене більше всього часу зайняв, спроб, нервів, чесно кажучи, дуже-дуже багато. Ну, ми впорались з першого разу, з чим нас вітаю. Секіро наш вовк молодець. Ну що, друзі, тоді ходімо, завершуємо гру. Ми впорались з усіма випробуваннями, все зробили, можна стати навколішки перед паном Куро.
どこ
Вовче, де ти? Я тут. Віддати сльози божественного, віддати сльози і вічно цвіт. Здається, що вічно цвіт теж.
おそばにおります。
Я поруч. Це, я так розумію, вічно цвіт, мабуть, а не сльози.
竜の涙を。
А, <laughs> це сльози. <laughs> Сльози дракона, ось. Щось я наплутав.
Але, здається, вони не допомогли. Секіро дістає меч безсмертних в останній раз.
最後の不死を成敗いたす。
Я прирікаю останнього безсмертного.
人として生きて くだされ。
Живіть і зрозумійте, що означає бути людиною. Доволі сумна кінцівка. Але, бачите, справедлива. Він до останнього захищає свого пана. До останнього. Не знаю, як вам, але мені дуже-дуже сумно. Я не можу просто грати бездумно. Я стараюсь вникати всі ці, переживати їм, співчувати і все таке. Так набагато цікавіше. Тут наш Секіро вовк і лежить, спочиває. Пані Ема і пан Куро живий, але людина. Але живий, як і хотів Секіро. Все вийшло.
行かれるのですな。
Отже, ви йдете?
はい。
Так.
私も人として懸命に生き、そして死のう と思います。
Я теж проживатиму кожну мить, а потім помру.
我が忍びがそう してくれたように。
Як мій шинобі помер заради мене.
エマ殿にもお世 話になりました。
Пані Емо, вам я також багато чим зобов'язаний. Ось і все, друзі. Так і закінчується гра Sekiro Shadows Die Twice. Є різні варіанти кінцівки, але мені це саме більше всього подобається, що наш Секіро Вовк вбиває себе заради свого пана. Що, друзі, історія підходить до кінця. Дуже класна, складна гра. Перший раз було набагато складніше, другий раз я не жалію, що я її пройшов. Вона дійсно дуже хороша.
Я вам дуже файно дякую, що дивились. Може, ви кожен знайдете щось в цьому проходженні для себе. Хто не грав, хто буде проходити, перепроходити. Сподіваюся, що я вам допоміг і вам сподобалось. Будь ласка, по можливості підписуйте, коментуйте, ставте лайки. Обов'язково до зустрічі в проходженні наступних ігор. На сьогодні ми з Sekiro закінчуємо із цією грою. Тому бувайте, друзі, на все добре. Обов'язково до нових зустрічей в наступних проходженнях інших ігор.